Збройні сили України офіційно повідомили про створення свого плацдарму на лівобережжі Херсонщини. У Генштабі і командуванні морської піхоти заявили про диверсійні, рейдові та розвідувальні дії на східному березі Дніпра. Нині там тривають тяжкі бої. Одна з головних цілей – відтіснити ворога якомога далі від берега, щоб убезпечити цивільне населення від постійних обстрілів.
Водночас ЗСУ завдають значних втрат ворожим силам, знищують техніку та особовий склад. Майже щодня росіяни здійснюють до 10 спроб вибити наших воїнів із займаних позицій. І як наслідок зазнають значних втрат.
Так і з початку операції понад 3000 російських окупантів були вбиті чи поранені. Було знищено кілька десятків одиниць їхньої бронетехніки та близько сотні артсистем. Через втрати окупанти вимушені перекидати на цей напрямок додаткові сили. Натомість українські морпіхи утримують плацдарм на лівому березі Херсонщини і нищать ворога.
Володимир Зеленський показав фото наших героїв із лівобережжя Херсонщини. «Дякую за вашу силу, за рух уперед. Слава кожному і кожній, хто повертає Україні свободу та справедливість», написав президент.